Доброго ранку вдома! Літо триває, а з ним і спека, яка створює ще більше проблем через відключення електрики. Як і чим харчуватися у спеку, щоб не отруїтися та забезпечити нормальне функціонування організму? Дізнаємося від лікарки-ендокринологині і дієтологині Анастасії Соколової. Доброго ранку!
Вітаю!
У багатьох людей в спеку знижується апетит і їсти взагалі не хочеться. Але що обов'язково треба з'їсти, випити попри небажання? Що треба споживати в спеку?
Почну з того, що зниження апетиту в спеку – це абсолютно природня реакція організму. Тому що ми звикли, що харчування – це тільки енергетична, можливо, структурна функція, але ж забуваємо про неспецифічну динамічну дію їжі. Це підвищення температури тіла при вживанні їжі. Погодьтесь, поїли, нам тепло і добре. Але коли температура зовнішнього середовища така, як зараз, спекотна, то й логічно, що і пошуковий харчовий рефлекс знижено, і апетиту немає. Але ж це не означає, що якщо немає, то ми не їмо. Їсти потрібно, адже все ж таки провідною функцією, структурна і енергетична, вона ж залишається. І перший акцент, який потрібно розставити в спеку, це підтримка водного балансу. І тут мова не тільки про чисту воду, хоча саме про неї я хочу зробити особливий акцент, але ж і групи продуктів, багаті рідиною, маємо вживати. А саме ягоди, овочі, фрукти в свіжому вигляді буде найкращою основою. Не тільки ці групи, а на додачу до наших класичних, які забезпечують працездатність і енергетичну функцію повільних вуглеводів, структурну, білковий компонент, але ж все ж таки в спеку в нас основа – клітковина, зелень, овочі, фрукти, ягоди і водний баланс.
А давайте про воду, що ж вже проанонсували. Чиста вода, її важливість і необхідність. Чому?
Так, адже ми втрачаємо багато рідини зі спекою, з потовиділенням, і все ж таки більшість людей відмовляється їсти. І якщо без їжі ми хоч і без працездатності протягнемо, то без води буде гірше. Тому водний баланс обов'язково. Але тут важливо не плутати саме мова про водний баланс, адже є групи рідин, які в спеку, не те, щоб забороняються, але бажано обмежувати. І це газовані солодкі рідини і алкоголь. Тому що солодкі рідини будуть в організма відбирати воду на себе, так би мовити.
а з організму її виводити. Тобто ризик втрати рідини при вживанні солодкої рідини чи алкоголю дуже високий. Тому обмежимо алкоголь і солодку рідину. І газована солодка, класичні, ми розуміємо про що, але й також соки з доданим цукром. Безумовно, свіжовичавлений сік чи сік, який ми отримали з того свіжого яблука чи малини, це чудово, але підтримувати водний баланс на соку з доданим цукром просто неможливо. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, що солодкою рідиною неможливо напитися. Це не тому, що спека і тому я не можу напитися, а тому, що цукор потребує більше і більше. І поки ви не вип'єте чистої води, оцей рефлекс спраги не буде вичерпано.
Ну, а от компоти, соки без цукру, чай, врешті-решт, наскільки вони можуть замінити воду? Чи не треба обманюватись і треба і те, і інше?
Повністю еквівалентно замінити воду вони не можуть. Але ж, повертаючись до відповіді на перше питання, і соки, і компоти, і морси, все, що без доданого цукру, це може бути основою харчування або водного балансу в цю спеку. Єдине, я тут маю таку ремарочку ендокринолога сказати, що сік або морс, або компот – це все ж таки фрукт або ягода, тобто їжа. І сказати, що я їм 3 рази в день, але між цим ще 7 разів я випиваю 2 літри компоту, то тоді правильна відповідь – я їм 10 разів в день. Тому, звісно, так, морси, компоти без доданого цукру чудово, особливо для дітей молодшого віку, це додаткові вуглеводи, рідка їжа. Але для дорослих це рідка їжа. Тому ми їмо, ми п'ємо, а потім між їжею ми п'ємо воду.
А наскільки має значення температура води, напою? Чи можна пити крижану воду, бо саме її хочеться споживати в спеку? Наскільки це корисно чи навпаки?
Дуже цікаве питання. Насправді медичних рекомендацій щодо температури води жодних немає, абсолютно ніде. Це може бути кімнатна температура, так швидше буде всмоктуватись ця рідина. Може бути та, яка ви хочете, крижана або гаряча. Будьте певні, що в шлунку вона все одно стане 36,6.
Давайте повернемось тепер до твердої їжі <laughs> від рідкої їжі у вигляді компотів і соків. Від чого краще утриматись в спекотні дні? Що буде шкодити загальному стану організму?
Гарне питання тим, що відповіді однозначної немає, адже це не тільки для спеки, а й загальна рекомендація, що буде шкодити організму, це надмірна кількість насичених жирів. І в спеку це буде просто провокувати погане самопочуття. Що це таке? Жирні сорти м'яса і методи обробки, які передбачають надмірну кількість жиру. Чи то олія, чи це масло, чи інші види жиру. Тобто надмірно жирні продукти не рекомендовані взагалі для постійного споживання базово, але в спеку це буде призводити до дискомфорту шлунково-кишкового і поганого самопочуття. Тому можна в спеці змінити харчові звички, які потім не продовжити. І ще, мабуть, такі група продуктів, як білок. Білок – це чудово, це основа, це структурна група продуктів, з них будуються всі клітини нашого організму. Але ж спека і плюс відключення електроенергії, саме білкові продукти, м'ясо, риба, яйця, кисломолочна продукція, сири можуть бути тою причиною, пусковим механізмом харчових отруєнь. Тому чи вони обмежуються? Ні, але особлива увага до їх споживання, саме умови споживання і умови зберігання є важливими.
А які ще корективи ми маємо внести через відключення електроенергії і нездатність наших холодильників <laughs> втримувати низьку температуру?
Так, дуже актуальне питання, на жаль, але добре, що ми його розбираємо і будемо готові до всього. Якщо ми беремо загальні правила збалансованого раціону, то вони включають як основа крупи або цільнозернові вуглеводи. Це крупи. Чи потребують вони електроенергії для зберігання? Ні, тому вони залишаються. Маленький акцент: ми готову їжу готуємо на один, максимум 2 дні, аби не перенапружувався наш холодильник, який і так не працює. Але це не потребує для зберігання, тому крупи, макарони з твердих сортів пшениці або цільнозернові залишаються. Крахмалисті овочі, картопля залишається, не потребує.
А друга така компонента важлива – це клітковина або ж зелені, овочі, фрукти, ягоди. Чи вони потребують холодильника? Ну, скажімо так, 50 на 50, так? Тому ми закупляємо продукти або то зелень, або салати, якщо ми не вирощуємо самі, на один, максимум 2 дні, аби вони не втратили не тільки товарний вигляд, а й смакові якості. Але в основному вони теж не потребують якихось занадто сильних зусиль для наших холодильників. А ось група, яку ми вже обговорювали, це білок. Ось це є оця проблемна група. Тому для неї особлива увага. Перший крок, якщо ми купляємо готову їжу, то з розрахунку на один день. Або краще все-таки віддавати перевагу домашній їжі, щоб ви точно знали, який продукт ви взяли, яким методом ви його термічно обробили і скільки він зберігався. Все ж таки це на краще. Щодо терміну зберігання, готувати їжу на один день для білку. 2-3 дні та овочі і зелень, але білок – це один день. Друге – це білкові продукти тільки термічно оброблені. Ми не вживаємо, принаймні в спеку, сирі яйця, сире м'ясо, сиру рибу, молоко тільки що з-під корови чи творог, який купили ми сьогодні на базарі, вирішили з'їсти його завтра. Ось це є ризики отруєнь. Але термічна обробка залишається, і білкові продукти термічно оброблені в нашому раціоні залишаються. Варене, тушене, печене, приготовлене на пару, пам'ятаємо, не смажене в глибокій олії, тому що це буде перевантажити шлунково-кишковий тракт. Кисломолочна продукція так само. Не творог зараз їмо, да, кисломолочний сир, а готуємо з неї запіканку або сирники. Якщо складно, якщо у багатьох є проблеми не тільки холодильників, а й плити. Не всі газові плити, тому не всі можуть приготувати це. Тому тимчасово на період спеки ми можемо обійтися замінниками тваринних білків на рослинні. Будь ласка, додаємо групу бобових в наш раціон. Зелений горошок, свіжий або консервований теж підійде, квасоля, сочевиця, нут, хумус. Це не потребує зусиль холодильника, це вже готова до вживання їжа або потребує мінімальної термічної обробки виключно за смаковими особливостями. Додаємо горішки, це теж білок, жир, корисний жир, і точно не отруїмося, не буде отруєння. І Скажімо, з кисломолочне, якщо ми все-таки не готуємо, а хочемо сир, то віддаємо перевагу найбільш витриманим сирам. Ось ті, які витримувались в таких умовах, що наш холодильник може їм і не знадобитись. Натерли кудись пармезан, це все ж таки буде і жир, і білок, і так обійдемось на спеку. Ось такі, мабуть, поради по електроенергії.
Дуже дякую за корисні, цікаві і актуальні поради. Впевнена, що багато наших глядачів зараз замисляться, чи не пора вже поснідати. Смачного всім! Хай ваш сніданок, обід і вечеря будуть корисними, безпечними за умови спеки, яку зараз маємо. Дякую вам за те, що завітали до ранку вдома.
Смачного, дякую.